Україна – країна контрастів. І за мирних часів у нас були такі полярні. Одні тут на мінімалку живуть, а другі жирують. Якось це все так чи вживалося, чи воно просто в якихось паралельних вимірах існувало. Ота, це бідноття все, велика маса, і отакий невеликий прошарок е, тих, хто розкошував. Війна, оцей контраст, вона лише увиразнила. Вона його не зняла, ні, ніхто не, не кинувся об'єднуватися, єднатися, щоб стати проти ворога. Оті, котрі при владі, при грошах, вони швиденько загнали отих бідних на позиції, ну і от вся, вся їхня війна. Зрештою, вони не всі навіть тут хочуть і бути при цьому. Ну і чимало забралися за кордон. Тим паче, що їм, ну, їм закони не писані, вони їздять куди хочуть, при те, що чоловіків не випускають. Не тільки ми зауважуємо отакі контрасти, і те, що тут по дві гривні, по п'ять гривень люди здають на Зе Се У, а хтось мільйони, вже може і мільярди заробляє на тих всіх оборудках. Глава Міністерства оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш заявив, що поляків обурює те, що молоді хлопці з України їздять на найкращих автомобілях і відпочивають на вихідних у п'ятизіркових готелях Польщі. Тобто вони їздять на таких автомобілях, котрі Польщі, ну, рідко хто може собі дозволити, ну, відповідно, <laughs> п'ятизіркові готелі. І він вважає, що це несправедливо по відношенню до поляків, які теж роблять внески, збирають гроші на охорону здоров'я для українців, допомогу на освіту, на постачання зброї, іншу різну допомогу. І він каже, що підтримує ідею глави польського міністерства закордонних справ Сікорського про позбавлення соціальних допомог українцям призовного віку.
які перебувають у країнах Є С. Ну, діждалися, догралися. Якщо ви забралися вже звідси, з місця, де ви почуваєтеся дискомфортно, де, де ви думаєте, що вам, для вас небезпечно, невже ви в тій країні, котра вже вас прихистила, не можете якось нормально поводитися, щоб іншим, хоч українцям шкоди не, не принести? Бо їм же ж тим, от, на кого це дивиться, ті два міністри польських, їм же ж нічого, заберуться з Польщі до Німеччини, там ще куди далі. А, а лишаться ті, котрим та допомога потрібна, необхідна. Ну і ще трохи е, вони взагалі поставили питання, щоб українці забиралися з їхньої країни. Отакий контраст між бідними, багатими, між тим, як би треба, щоб було, і тим, як є. У нас нема ні внутрішньополітичної якоїсь е, осмисленої концепції буття теперішнього, і, відповідно, немає ні, ніяких настанов для людей, котрі живуть зараз за кордоном. Ми вже втратили ту єдність.